Христос Воскрес! <clears throat> Дорогі браття і сестри, в цей великодний час ми святкуємо Воскресіння, ми славимо Бога, що Бог нам відкрив небо. Ми звертаємося до Господа, звертаємося як окремо кожний, так само звертаємося і в спільноті. Церква є тою спільнотою. І, відповідно, ми в церкві маємо обов'язок любити один одного. Ми в церкві себе рахуємо ближніми один з одним. Так, і ось хотілося б кілька слів сказати про нашого ближнього, хто є наш ближній. Ми знаємо, що є притча про самарянина милосердного, і в кінці притчі Господь каже, що ближній є той, хто чинить нам милосердя, і, відповідно, той, кому ми чинимо милосердя. Нашим ближнім в ширшому значенні є кожна людина на землі, каже святий Августин. Це є християнське бачення, це є Боже бачення світу, тому що кожну людину, чи негра, чи китайця, чи в'єтнамця, японця, чи аргентинця, американця, всіх створив, всіх створив Господь і хоче, щоб люди жили в мирі і в любові. Воно не завжди так є, але суть в тому, що Бог так заповідає нам робити. Євреї, навпаки, з ближніми визнавали тільки людей своєї національності і віри. І, на жаль, таке бачення в них залишилося практично, може, і навіть до сьогоднішнього часу, тому що вони, а всіх інших вони вважають гоїм, або ми, може, чули таке слово гої, ті, хто е, не вартують Для жида практично нічого. Ті, кого може і не бути на тому світі, та ті, тобто якась нижча, такі нижчі люди, а вони є щось вище. Так вони, може не всі, та так вони визнавали колись. Ну і, можливо, дехто лишився, що і визнає сьогодні. Та? Хоча, як бачимо, що і багато євреїв так само є християнами і приймають християнську Христову науку. Та е, Ісус говорив так само, як я вже повторюся, та, що ближнім є кожна людина, навіть ворог. Це Ісус говорить у Євангелії від Луки, десята, десята глава. Всі, апостол Павло говорить в посланні до Галатів, третій, третій розділ, двадцять восьмий стих, що всі є одно в Христі Ісусі. Тобто до того містичного тіла Ісуса Христа практично е, належать всі, хто визнає Його. Е, як я вже сказав, з кожного куточка світу, з різним кольором шкіри, з різним розвитком е, інтелекту, е, різне, різною культурою. Та? Але якщо визнають Ісуса Христа за свого Бога і Спасителя, то е, вони, ми всі є одно, ми всі є ближні, ми всі є одно в Христі Ісусі. Кожна людина сотворена і на образ, і подобу Божу, тобто має безсмертну душу. А раз так, то ми не маємо ділитися. Каже Господь, люби ближнього, як самого себе. В Євангелію від Марка, дванадцятий розділ, тридцять перший стих. Бог сотворив, отже, ми його діти і брати між собою. Подібно, як в сім'ї є багато дітей, але всі вони вважають себе братами і сестрами, тому що походять від одних батьків. Так само і Бог сотворив і хоче, щоб ми були братами і сестрами між собою, тому що маємо єдиного спільного батька. Бути, любити ближнього означає не тільки не бажати зла, але і робити добро, як є потреба, знаєте. Тому що деколи е, потреба мусить бути.
Та, бо інакше буде, якщо будемо комусь робити добро, хто не має потреби, то хтось скаже, що ми нав'язуємося, так? А якщо є потреба, то тоді людина приймає нашу поміч, наше, нашу підтримку як якусь, знаєте, як те, що потрібно їй якраз в ту хвилю, в той час від іншої людини, ту поміч. Е, робити ближньому добро, то чинити е, йому милосердя, справи милосердя. Як я не люблю себе, то не можу полюбити ближнього. Тому ми, тому каже Господь, що спочатку треба що примиритися з самим собою, полюбити себе. Дуже багато, дорогі браття, сестри, є людей, котрі в конфронтації навіть з самим собою, котрі не люблять себе, котрі е, е, нищать себе, розумієте, навіть може десь на рівні підсвідомості, та, навіть самі можуть і не знати, та, самі, самі не розуміти, що вони щось роблять, і то йде на, на шкоду їм. І коли навіть хтось зі сторони говорить їм такі речі, то вони того не бачать, вони засліплені. Злий дух так засліплює їх. І вони вважають, що вони роблять правильно. Та. Хоча зі сторони завжди, як говориться, видніше, і інші люди, там дружина, мама, тато, друзі, та вони кажуть, не роби так, бо ти себе нищиш, а людина того не бачить. Тому це є ще один привід, так, коли ми кажемо, що треба молитися за інших людей, особливо за тих, хто є заблуканий, хто не бачить, що він робить. Але, на жаль, такі речі є. І ми маємо таким людям, за таких людей молитися, та, хто себе не любить, хто себе нищить, хто пішов не тою дорогою, та, і, відповідно, допомагати їм і просити Бога так само, щоб змінив свідомість таких людей. Якщо робимо добро ближньому, то, каже Ісус, то робимо це добро і йому самому. <clears throat> Коли ми хочемо бути учнями Ісуса Христа, нашого Господа, то маємо мати любов до ближніх. Він сам говорить, якщо не любите ближнього, то і відповідно і не любите Бога, тобто відповідно і не любимо Господа. Є таке, що між людьми виникають різні там різні непорозуміння та, наприклад, дуже багато гріхів проти наших ближніх є, наприклад, через заздрість, правда? Це ми бачимо, навіть диявол наших прародичів та, спокусив до пекла через, до гріха, через, через заздрість. Та. Наприклад, Каїн Авеля вбив теж через заздрість. Брати продали Йосифа в неволю через заздрість. Савло, цар, чи Саул, ми привикли, хотів вбити Давида через заздрість. Фарисеї заздрили Ісусові. І відповідно таких прикладів, що є протилежними до любові до ближнього, ми можемо називати і називати багато. На наступний раз продовжимо. Христос Воскрес!